Ще один ексклюзив від торгової марки Rodos. Комплектація Standart Street, вкрита натуральним шпоном. До речі, відкрию вам тайну, коли ви дивитеся отак от на лиштву і бачите тут смужечки дерева, це значить, що двері йдуть спеціально підготовлені для використання на вулиці. Тобто вони невразливі для атмосферних проявів та ультрафіолету. Тут такий от лофтово-хай-тековий дизайн, натуральний дубовий шпон, фарбування, як завжди, славнозвісна італійська фурнітура. І, о боги, подивіться на ці замки. Просто подивіться на ці замки, це просто-напросто сейф. Товщина полотна 10 см, 3 контура притворів. Це просто ідеально, ідеально, щоб зробити дверочку максимально звуконепроникною. Ой, мій любимий каштан. Не колір, а просто заглядіння. Металева частина також фарбована в чорний колір. І от якщо ви придивитеся, тут бачимо ми, як реалізовано терморозрив за допомогою коркового дерева. Натуральний дубовий корок.